Добрий день! Сьогодні на відправку дві міні-пічки з чорного металу з елементами нержавіючої сталі. Одна з боковим вікном і одна без бокових вікон. Але що цікаво в цих печах? Комплектація йде з ось таким захистом димоходу, який одягається на димохід і фіксується на любій висоті. А також замовник захотів, щоб була корзина для каміння, яка ставиться ось так на варочну поверхню печі. Що ця корзина для каміння дає? Ви можете сюди наскладати каміння, і КПД вашої пічки буде більший. Тобто вона буде більше давати тепла і довше його зберігати. В комплекті. Що йде в комплекті? В комплекті йде ось така кочерга, кільце для підтримки димоходу, зольний ящик, всередині печі димохід 2,5 метри плюс іскрогасник. І ось такі дві полиці. Дві полки, на які можна ставити посуд. Також ці полки можуть слугувати ручками. І ось так можна підняти. Вага печі 16,5 кг, плюс аксесуари, то буде десь 17-18 кг. Також в комплект входить сумка. Ось такі дві красуні сьогодні відправляються. Одна в місто Львів, інша в Одесу. Дякую.